Ну що, хлопчики, дівчатка, і цей день настав. Після приблизно 2 тижнів дощів і такої погоди хмарної, холодної, почався такий от процес. Бджоли полетіли роїтися капітально. Це вже от третій рій, десь там от висить відро, вони всідаються. І ще це ще не все, тільки 10 година, тільки починається. Це капець просто. Трошки їм зробив дощик, побризкав водою. Вони наче трошки нижче почали сідати. Це тут, до речі, два рої в купу збилося. Не знаю, чи вони об'єднаються разом сядуть, чи вони захотять окремо сідати. Ну, в будь-якому випадку всі разом літали в одному місці, то, можливо, і сядуть разом. Частина от після штучного дощику сидять по листі, по гілках. Вони зараз обсохнуть і полетять до компанії. Там вони сиділи на гіляці грубі. Я трохи їх страс відро, частину. І далі, я думаю, може, вони самі підуть, а може, треба ще трохи страсти. Хоча спостерігаю. І ще один там десь вверху вже на дереві сидить. Чекає мене. Той трошки менший. Десь там на гілці, на яблуні сидить. Це трохи менший, але досить таки, ну, непоганий ройок. І далі, я думаю, що ще швидше всього. Сьогодні це не кінець. Ще, мабуть, сьогодні ще буде якийсь літати. Бо літають досить активно. Це з цього першого вилетів рій, здається, з цього також. Тут вже все вспокоїлося. Тут ще такий кіпіш якийсь, двіжняк. І частина бджіл лазить просто по стінці, не заходить всередину, то швидше всього вони будуть роїтись. А може, навіть і зараз, можливо, прямо зараз почнуть, бо бачу, що дуже багато почали вилазити з льотка. Короче, поспостерігаю. Ці ніби спокійні більш-менш. І також тут якийсь аномально активний рух. Так, давайте, мабуть, їм відкриємо льоток на повну. Бо я прикривав, щоб не було нападів. Так, що, мене вже одна вжалила. Сезон початий. Цього року ще не жалила жодна. От така то от справа.
Якщо сьогодні відео <laughs> про сонячну станцію, мабуть, не буде, бо купа роботи. Зараз їх треба, ці рої, познімати, потім їх треба поселити, підготувати їм вулики. Вулики порожні є, але потрібно там прибрати їх, скомплектувати рамки. І це трохи часу займе. Тому до вечора треба зайнятися цією справою. Да? І швидше всього, як я кажу, що будуть ще рої. Ну, тут такий ніби активний льот, але бачу, всі з пилком. І думаю, що це, в принципі, нормальна робоча обстановка. А у тих декількох, що то їм прийшов настрій пороїтися. Але, в принципі, цього варто було очікувати після близько 2 тижнів таких дощів, холодів. Ні, куди мало діватися? Мусять щось робити. Вони вирішили роїтися. Це для них нормально, в принципі. Так, все-таки не хочуть об'єднуватись рої. Бачимо, що поблизості біля того недалеко сідає цей, що пізніше прилетів. Бо той сів першим. Вони прилетіли там, сів на гіляку, я почав їх страсати, щось там трошки на відро сіло на рамку, там в відрі є рамка. Але більшість таки на гіляці сидять, і гіляка досить груба. І не страсеш просто так, швидше всього потрібно буде туди добиратися, лізти. Або якоюсь довгою гілкою попробувати їх страсти. Ну, а ці, що прилетіли пізніше, я їм зробив дощик, вони по листках сидять, по кропиві. Чи кому де зручно. І от, я так поняв, формується тут. Вони всі тут собі всілися, швидше всього там матка вже сидить десь на гілці, так я маю, можливо, побачу її, но навряд чи там серед такого кіпішу. Ну, зараз йдемо за наступним відром, щоб знімати цей вже окремо. Ну, вони досить таки рої сильні, ну, та це такі перваки, вони сильні. Тому, може, і посадимо їх окремо. Хай собі до осені набираються сили, щоб були як окремі одиниці. Хоча, думаю, якщо вони сядуть ну, в одне місце сядуть, що я їх зберу разом, то я думав, що поселю їх так в один вулик, зразу там дам їм зо три корпуса. Та й нехай працюють, десь скоро акація, можливо, зацвіте, якщо погода дозволить щось взяти. Але вони, бачу, роз'єдналися. Дуже добре, коли вони в польоті так об'єднуються, коли одні ще літають, не всілися, а другі до них приєднуються. Тоді такі виходять дуже потужні великі рої. Ну, там з матками вони собі розберуться, котра їм краще підходить, вони собі вибори проведуть свої. А от тобто вони такі не будуть битися, зразу собі об'єднані класно.
Але не так сталося, як гадалось, вони собі все-таки рішили по сусідству, там буквально за якихось 2 метри один від одного, але окремо. Нічого, зараз розберемося. Значить, йдемо. Подивимося, що там той сидить рій. Чи не думав він тікати, він десь вже хвилин 20 там сидить. Вже би пора його потрохи знімати, думати. Така от несподівано вийшла. А робота терміново, я, чесно кажучи, не підготувався, десь там він он між гілками сидить. Ці собі сидять тихенько. Всі собі всілися, сидять собі тихенько. Така несподівана робота, до якої я не підготувався. Треба було підготувати відра, рамки, якісь довгі патики, якими би знімати їх. Ну, щось неохота по тих деревах лазити. Так, ці що кажуть? Ну, так собі продовжують. Щось там якимись он збирається маленькими клубками під кришею. Але бачу рух в основному всі без пилку. То швидше всього це ті, які собі хочуть роїтися. Бо зазвичай з пилком. Ну, нормальні робочі сім'ї, вони будуть таскати пилок. От як тут. Так. Кожна, котра прилітає, вона має свій пилок. А ці всі вилітають, залітають. Спостерігав, що вилітають, там зробили пару кругів і залітають. Можливо, це, в принципі, буде і обліт після дощу, але швидше всього таки роїтись будуть. І здається, з цього вулика чути, як матка десь там співає. Не знаю, почуєте ви чи ні. Ну, то швидше всього тільки будете гул чути. Але чути, що десь вона там собі співає. Швидше всього, там матка вже й не одна, як не дивився. Зараз вже буду поселяти ті рої і вже так заодно і подивлюся, що там відбувається. Чи там просто маточники, чи там може бути, що вже й матки молоді повилуплювалися. Коротше, роботи буде багато. Не давав дощ то все зробити завчасно. Тепер будемо робити все швиденько, позапланово. Ну, таке, під погоду мусимо підлаштовуватися, як вже є.
Бачите, тут собі нормальна обстановка робоча, тут купа бджоли з пилком. Всі в вулик заходять. Ну, на вулику немає таких купів. А тут трохи мені щось здається, що все-таки він десь сьогодні, як не зараз, то через якийсь деякий час, там через годину-другу точно полетить. Та, мабуть, не годину-другу, він швидше всього полетить буквально там за якусь кілька десятків хвилин. І вони полетять шукати собі нове житло. Не сидиться їм вдома. Є багато пустих вуликів. Могли би тут поселятися. Вони тікають. Ну, в минулому році, до речі, було таке, що ну, я такого ще ніколи не бачив. Прилітало десь роїв, мабуть, якщо не з 10, а може навіть більше. Просто чужі рої прилітають, собі заселяються вулики. І все чудово. Я тільки виходить, бачу, що поселяється. Пішов він трошки там рамки поскладав нормально. Дав вощинки, та нехай собі там зразу живуть. Не знаю, може, цього року таке знову буде. Ну, таке, що більше 10 роїв самі собі залетіли, я ще такого ніколи не бачив. І не чув навіть. Мабуть, їм таке понравилось місце. Погано перезимували були мої бджоли. Не знаю, ну тут взагалі в окрузі погано поперезимовували, дуже багато бджоли пропало. І тоді почали роїтися, ну, якісь чиїсь чужі, чи, можливо, там дикі, почали прилітати, заселятися в вулики. Ну, вулики обжиті, нормально, то вони собі заселялися. Ну, це такий от досить непоганий великий рій, ще багато сидять по гілках, по кропиві. Ще буде більший. Такий собі двіжняк. Там сидять такими кубками, наче окремо. Ну, всі при купі, але такі гілки, що їм приходиться трохи окремо. Ну і там також на відрі з рамкою, не знаю, чи це ці самі, чи це звідти. Ну, мабуть, звідти з тої великої гілки, бо там їх трохи менше стає, то швидше всього вони звідти сідають таки на відро, на ту рамку. Шкода, що сідають ще трохи на цю палку. Прийдеться тому їх змітати. Буває, що сідають просто на відро на рамку, то взагалі шикарно собі відв'язав. Заніс, поставив їх там в погріб на півгодинки, щоб трошки заспокоїлися.
До речі, хто так само робить в погреб, садить, бо я, ну, часто чую, там, що є такі, що там зловили роя і відразу пересаджують в новий вулик. Я саджу в погріб, так мене навчила людина, яка мені дала бджоли. Так робив і його батько, який все життя тримав. Ну і так мене навчив, і так, в принципі, я також роблю. Ну, тобто це поставив на півгодинки, на годинку в погріб, деколи на більше, в залежності від ситуації. І тим часом, поки там вони сидять, трохи заспокоюються, підготовляю рамки. Ну, вулик для заселення. Буває, навіть залишаю на цілу ніч. Якщо десь близько до вечора там зловив роя, <clears throat> то залишаю на ніч. Там підготовляю вулик, все, тоді заселяю. Хто робить так само, а хто противник цього, бо я дивлюся, думки розділяються, то мені аж цікаво, правильно то чи неправильно. Ну, є такі, що кажуть, просто в тіні поставити, вони там посидять в холодочку і також остинуть. Ну, кожен по-різному тут, як правильно, що чи все, такої думки немає, є як кому більше подобається. Мені так подобається, в принципі. У нас світ тоді спокійні. Постоять там годинку, обдумають свої поступки і стають спокійними. Після того дуже гарно заселяється вулик, без проблем собі не розлітаються, а йдуть зразу через літок заходять, а я деколи висипаю просто зверху. До речі, цікаво, хто як заселяє, бо спочатку я заселяв, ну, застеляв там якусь веретку, ставив доску, по досці, щоб залізали собі через льоток, вулик, ну, коротше, так все, як книжка пише. Потім пасіка збільшилася і на це просто не було часу. Виходить, поставив погріб, вони собі тісненько злізлися всі на рамку, всі в відрі там обсіли. І просто прийшов, вулика висипав, зверху на рамки висипав і почекав там 10 хвилин, щоб вони всі між рамки залізли, закрив вулики і все, і без всяких проблем. Ну і так також нормально собі там заселяються, без всяких, не злітають, нікуди не тікають, все нормально. Деколи ставлю ще рамку відкритого розплоду, якщо впевнений, що матка плідна, тоді вони гарантовано вже нікуди не полетять, вони не лишать розплод. Бо якщо матка не плідна, то це таки ризикована така дія, бо можуть і матку вбити неплідну і лишитися потім без матки. І на тому відкритому розплоді потягнуть маточники. Ну, коротше таке, це вже процедура затягнеться тут на кілька тижнів. Тому стараюся, якщо знаю, що впевнений, що матка плідна, тоді тільки підставляю розплод, а так то сажу на голі рамки. Ну, там рамку меду, трошки води деколи. Якщо немає взятку, не і суха погода, то ставлю води. Так зазвичай просто рамочку меду, там десь якісь залишки, щоб на випадок поганої погоди, щоб вони мали собі на кілька днів.
Цікаво, хто як робить, чи так само хтось робить, чи можливо я неправильно роблю. Вже років скільки, не знаю, точно більше 10 тримаю бджіл. Можливо, весь цей час і неправильно роблю. Можете мені підказати. Значить, іду я знімати той другий рій, бо це, щоб вони зараз не чкурнули кудись. Вам всім дякую за перегляд. Можете підписатись на канал, якщо буде цікаво тематика бджільництва, можливо, буду щось десь колись показувати. Не тільки сонячну станцію, а й щось, що стосується бджіл. Всім гарного дня.